Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети страхового ринку, ці нюанси, дрібниці договорів страхування, інсайти страховиків, що вони використовують для того, щоб зменшити виплату страхового відшкодування або взагалі відмовити. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наш контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Телефонуйте або напишіть нам. Тобто ми постійно на зв'язку, немає проблеми, на яку би ми не порозумілися, не змогли вам допомогти. А сьогодні цікава тема – це автоцивілка при зміні власника за новим законом, тому що є питання, є нюанси, є певні зміни, на які треба зважувати. Тобто, що відбувалось по старому закону? По старому закону, коли змінювався власник, то відповідно дія поліса зберігалась. Фактично, те ж саме відбувається і зараз. Але в чому нюанс? Нюанс, по-перше, у тому, що коли старий власник продає автомобіль, після продажу, навіть якщо поліс був оформлений на нього, то він вже не може ну, достроково припинити його дію. Тому що права обов'язки вже перейшли до іншої особи. І тут є нюанси з урахуванням оцих бюрократичних процедур дострокового припинення полісу, а в різних компаніях страхових це займає, там, ну, умовно кажучи, від десяти до тридцяти днів, а я навіть знаю і ще компанії, в яких іще більше, то якщо ви хочете забрати гроші за поліс, то цим треба займатися раніше. Але якщо ви використовуєте автомобіль, ну, то це проблема. Якщо він стоїть, то ну, все значно простіше. Тому тут треба зважувати, як ви будете діяти, як виходити з цієї ситуації, тому що е, потім вже повернути гроші буде неможливо. Це перша відправна точка. Друга відправна точка – це те, що зараз страхові компанії отримали право е, формувати е, критерії, які впливають на ціну. Ну, приблизно як це там раніше було по каско. Хтось придумує там такий-то пробіг по, на автомобілі, хтось каже, ми будемо там враховувати вік, хтось каже, ми будемо враховувати стаж. І може виникнути така ситуація, що ваш поліс з урахуванням цього набору критеріїв, які ви купували, він ну, не зовсім буде підходити для нового власника. Тому Якщо раніше це не мало ніякого значення, то зараз треба сісти і нормально звірити, чи всі критерії по вашому договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності підходять новому власнику. Якщо все підходить, то в принципі можна говорити про те, що він забере тоді автомобіль разом з полісом, буде знати, коли він закінчиться, і потім просто пролонгує або там кладе договір в іншій страховій компанії. Тому е, ну, ось такий нюанс. Якщо, якщо ситуація виглядає так, що по якимось критеріям ця людина не проходить, ну, то вірогідніше за все, що йому потрібно буде укладати новий договір страхування. Якщо все проходить, як я вам вже казав, то ну, краще розійтись фінансово між собою і все. Якщо новий власник, ну, забрав цей поліс разом з автомобілем, то тоді він протягом п'ятнадцяти днів має повідомити страховика і надати всю необхідну інформацію про себе, що до нього перейшли всі права обов'язки, і він є новою стороною по договору. Це дуже важливий момент. Ще останнє, напевно, якщо, якщо ну, як я вже казав, критерії оці не підійшли, навіть якщо поліс не розторгся попередній, в силу того, що попередній власник мусив їздити на нього там до останнього часу, варто задуматись над тим, щоб ну, дійсно придбати новий договір страхування, тому що ну, компанія виставить регрес, регрес, тобто буде стягувати частину сплаченого відшкодування, якщо буде страхова подія, і це не співмірно з вартістю полісу. Хоча, от, на жаль, дуже багато людей намагаються, от, ну, з мого досвіду, на цьому е, спробувати зекономити. І якщо так сталося, людина купує новий поліс, і, відповідно, з моменту оформлення нового полісу старий припиняє дію, так визначено новим законом. Ну і ще останній, напевно, нюанс. Якщо все ж таки автомобіль був проданий з полісом, там є єдиний, єдина, напевно, незручність, яку не завжди можна усунути, тому що, як би у нас не казали страховики, не у всіх все автоматизовано, не у всіх все налагоджено, не всі готові будуть замінити номер, е, державний реєстраційний знак на автомобілі. То вийде така ситуація, що, наприклад, він залишиться, а державний реєстраційний номер він буде змінено. Звичайно, що у всіх базах він тягнеться а, ну, по старому державному номеру, і може так стати, що поліцейські зупиняють і кажуть, у вас нема полісу. То треба бути, ну, готовим пояснитися з цього приводу, Там, якщо ви не юрист, не знаєтесь, то краще взяти витяг з закону, щоб вам його підготували у страховій компанії, показати їм, що він номер співпадає, щоб було відчудження, і ось є витяг закону, що автомобіль при зміні власника, якщо там був дійсний договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, він є забезпеченим там, згідно старого договору. І на цьому закрите питання. Оце єдина незручність. Я думаю, що контент корисний для вас. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо у вас вже які є проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Наші менеджери на зв'язку, телефонуйте, ми обов'язково, обов'язково допоможемо вам. Дякую за те, що дивитесь. Будемо продовжувати робити для вас класний, крутий контент. Пока-пока, друзі.